Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас понеділок, робочий день, робоча неділя розпочалася. Нема у нас світла, я вже говорив. Думали, що можливо там планове відключення. Ну, трошки не там то було. Тут ЧП у нас на вулиці, ну, але завів генератора, зараз хочу мотнутися на пилораму, відвести мішки хлопцям, щоб набрали тирсу. Позвонив до мене братик ютубовський Олександр Шевченко, привезе мені соєву макуху, ми з ним сядемо, поїдемо потім на випуск, відвеземо насіння, відвеземо до Саші Єдіна і поміняємо на е, макуху і олію. Так що зараз їдемо на пилораму. Хто питав, де знаходиться пилорама, на виїзді з Березані, як їхати на Баришків, на Баришівку з правої сторони, там ми беремо тирсу. Так що, друзі, якось так. По поводу лівий чи правий руль, в залежності на яку камеру знімаєш, на передню чи на задню. Так що, друзі, виїжджаємо на е, центральну дорогу, стоїть вже причіп, е, ресовський видно, ну не ресовський, зараз це ДТЕК, о, яким возять стовби. О, значить, все-таки тут десь сталося ЧП, не знаю, дорога не перекрита. От, але подзвонив мені зранку мій сусід Васюха, ось він тут живе. Е, зараз він вже домашній. От, медична вісімдесят два, це мій товариш, орієнтуйтеся, медично проїжджаєте, вісімдесят два і вісімдесят шість, і поворот наліво. Стоїть бурова. Ну, вже, мабуть, нема тут нікого і нічого. А ні, автомобіль стоїть, фішечки стоять. Такий Т сто п'ятдесят з буровою установочкою. Ну і тут ось у нас ЧП автомобіль який-то непонятного характеру. Да, от такий стовп. Шикардос. Ну і хлопці працюють. <laughs> Доброго здоров'я! Що це таке? От? Йолки-палки. Так що хлопці працюють. Отака штучка. Капець. Так що, друзяки, проїжджаємо, не будемо хлопцям мішати. Щось воно витягують. Ой, горе та й годі. Машинка. Не розбереш, хто, откуда і куди їхав. Так що, друзі, отаке у нас ЧП. От. Ну, будемо надіятися, що хлопці все зроблять якнайкраще, як швидше. Ну, а ми їдемо на пилораму, відвеземо мішечки.
Ну, подивимося, получиться щось засняти, заснімемо. Може там нікого і немає, я не, я не дзвонив, треба було зателефонувати, номер у мене є Славіка. Ну, але мотнемося, заодно там ще хочу заїхати в магазин, купити пару-тройку лампочок. Так що така у нас Березань. Михайло. Точно казала вчора Надежда Анатоліївна, щось вона попутала, каже, Михайлове чудо. А ми кажемо, да не Михайлове чудо. От вам от таке. Михайло приїхав на білому коні і <laughs> начудив, оказується. Да? Ну, буває. Буває. Це вже другий раз тут така ситуація. От, в тому році була до війни і е, в цьому році також, бачите, перш, перший, так сказати, льот, і не знаю, чи то е, резина, можливо, літня, можливо, приморозок, а можливо, я ж не знаю, якби я був на місці і там були, була поліція, можна було б запитати, чи людина була в тверезому стані, чи не в тверезому, чим там все завершилося, тому що автомобіль е, стоїть з противоположної сторони, е, не там, де зніс стовба, і стоїть в іншому напрямку, тому що там, походу, він їхав зі сторони, оце туди, куди ми їдемо, тобто він їхав е, туди до нас, і, походу, вже коли влупанув він стовба, то його от, от кинуло на проти, е, ну, на протиположну сторону. Так що, друзі, все, печемо. Отака наша Березань. Не дуже засніжена. Вчора приїжджав до мене мій підписчик Андрюха, говорив, що в Ірпені снігу п'ятнадцять сантиметрів. І мороз, коли в нас був чотири, то там було вісім градусів. Ну, якось так, наче і відстань невелика, ну, от такі справи. Да, в церкві сьогодні правиться, машинки поз'їжджалися, хоч і понеділок, але люди їздять. От так от. Автомийка наша самообслуговування. Я не вмію там обслуговуватися, попросив був, щоб мені допомогли. Ну, мені не допомогли, то я й не їжджу, щоб не виглядати дурачком. Квадратний метр, е, все для дому. Я люблю там скуплятися. Ну, якось так. Так що невеличка така екскурсійка по місту Березані. Так що, друзі, ось виїзд з Березані в сторону Баришівку і направо буде поворот. Сюди ми їздимо по тирсу, поки є. О, беремо ми, ну і якщо комусь потрібно, теж можете приїхати набрати. Ну, якщо буде що набирати.
Що, друзі, прибули на пилораму, не знаю, є хлопці чи нема. Ну, досточки всі свіженькі складаються, значить, хтось є, Славуня должен бути. Ха, є, є, хлопці. Так що, друзі, якось так. Клепають поддони пневмомолоточком. Так що <laughs> привіт. Ну що, друзі, викинемо мішечки. Доброго здоров'я.
Діля.
Слава Україні.
Героям слава.
Що ви воюєте? Трошки є.
Да.
Як воно після виходного?
Слава. Нема виходних вообще, нема.
Нема? Яке воно? А ти що, вчора працював?
Да.
Да, якби я знав, був би приїхав. Я ти мішки привіз, набереш?
Конечно.
Да, бо я полечу там на цього, я тобі.
Що ти, на, со- на созвоні тоді, да?
Конечно, конечно.
Ну все там.
Я ж кажу, сама краща тирса, я вже рекламу роблю, приїжджав там хто чи не приїжджав, не знаю.
Да, хлопці виїжджали, були.
Дивлю. Ну дивлюся, скоро і мені тирси не буде, да?
Не кажи.
Ну ти ж казав, що є. Її ж треба вигребти.
Конечно, есть. Всегда.
Ну все, питань не є.
Мы всегда, всегда.
Я кажу, а ми знайдемо в другому місці, ні, будемо соломою. Так що ось цього мішечки, не знаю скільки, скільки буде, Славунька, набереш.
Скільки получится, да.
Так що маякнеш тоді, я не знаю, получиться сьогодні, прилечу сьогодні.
Все, добро.
Не получиться сьогодні, значить прилечу завтра. Головне не продати. Бо був тут такий Василій один, може знаєш, такий здоровий, да?
Конечно, знаю, свинопасом.
Клас, класний, не кажи свинопас, тому що свиноводи це ж мої коріша, а ми трошки зовсім різні люди. Йому до нас ще дуже далеко. Я привіз, він набрав, дзвоник, я приїдь, забери.
Да, да, да.
Я приїжджаю, він каже, три мішка, каже, приїхав хазяїн, забрав, короче, тирсу і сказав, нема. Все. Ти розумієш, от така ситуація.
Я понял.
Все, хлопці, гарного дня, я полетів далі.
Все, добре.
Ой. Так що хлопці працюють, а ми шаримося. О, у нас там стовба знесли, заїхав, чуєш. Думаю, чого світу немає? Ну, поняв, зночі немає, немає. Ну, думаю, виключили б там на чотири часа, там, ну хай на десять часов. Коли сусід дзвонить, каже, зрізали. Ну, на вулиці. Це вже другого. Це просто жесть. Яку там Путін стріляє, понімаєш, по подстанціям, тут свої воно лупашать, чуєш, допомагають. Це просто капець. У вас є світло? Да? Ну пиляйте, поки є. Ну що, друзі, задачу хлопцям дали. Мішечок п'ятнадцять гривень. Тирса. Хлопці ще й наберуть мені. О, навіть набирати самому не треба. Так що це вже є плюс. Так що пилорама працює. О, сказав, що якщо що, то на протязі двох годин можу забрати. Он дивлюся, дрова складають, хлопці теж поддонами продають. Ну, крутяться, тому що є попит. О, такий ліс. Це дров, дров'яний, двохметровий. Ну, на поддони піде. Тирси трохи є. Все, погнали. Так що, я думаю, що все. На цьому буду завершувати відосик. А може ні, ще, ще можливо буду їхати вертатися назад і заснімемо, е- що там у нас відбувається, чи ну, хоч спитати, скільки це часу займе. А може, ну подивимося. Поки ставлю на паузу.
Ну що, друзі, вертаємося до нашого місця події. О, щось машин вже немає, фішок немає, може вже ніхто нічого і ставити не буде. Ні, стовп стоїть, ну, вірніше лежить. От. А, вишка далі. А, вони знімають провода. От така машинка. А, хтось такий мажорний. А ми ще об'їдемо. Стовба взагалі рознесли. Прошлий раз був отам стовп один увалили, а це вже другий стовп увалили. Так що два стовба, хлопці просто зараз від'єднуються. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так що, друзі, якось так, все, погнали додому. Хай хлопці ремонтують. Я думаю, що це займе чималенько часу. От. Ну, думаю, на цьому будемо завершувати відео. Така не дуже хороша ситуація. О, головне, щоб усі були живі, здорові, як би там не було, чи то нещасний випадок, чи то не по... Ну, по-любому вже нещасний випадок, чи то по п'яні, чи то по тверезі, немає значення. Головне, щоб люди всі були живі, здорові, стовби поставляться, проводи натягнуться. Якось так. Ну, а ми сьогодні покочегаримо на генераторі і будемо трошки в мінус <laughs> бюджет. Так що всім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, поменше ой, таких ситуацій в нашому житті. Так що всім пока-пока-пока. Ну, а тут он Філіпчик дежурить.